Розмовляв якось ніж з бруском. Ясна річ, ти, братику, нас не любиш, коли не хочеш у наш стан вступати і бути ножем. Якби я гострити не годен був, сказав брусок, то зрікся б на вашу раду і стан. А тепер таким самим вас люблю, що не хочу бути вами. Я ж бо знаю, ставши ножем, ніколи стільки один не переріжу, стільки всі ті ножі і мечі, що їх за своє життя перегострю. А в наш час на бруски велика скрута. Приходять у світ і ті, які не хочуть ані військової служби, ані сім'ї, що інших вільніше було заохочувати до розумної чистоти, без котрої всякий стан є недійсним.